Вибрані із усіх родів, Владичиці Богородиці, що благодатну допомогу нам являєш, похвальний спів підносимо Тобі, раби Твої. Ти ж, як преблага Мати Божа, вилий на нас великі і щедрі милості Твої, недуги наші зціли і скорботи втамуй, що вдячно взивали до Тебе. Радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Безліч архангелів і ангелів не домислюють, як Тебе, Матір Бога Слова, що на водах землю утвердив, духовно прославити достойно. Ми ж чесніша від херувимів і славніша від серафимів, з розчуленням через благодіяння Твої, що були на нас, насмілюємося взивати Тобі. Радуйся, Владичице, Богом Отцем обрана, радуйся, Духом Святим осяяна, радуйся, Різдвом Сина Божого звеличена, радуйся в жонах благословенна, радуйся, що Богородицею величаєшся, радуйся, що усіма родами ублажаєшся, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Бачачи, премилосердна мати, сліпого, який, будучи спраглим і бажаючи зцілитися в пустельному місті, заблукав, джерело води живої воєводі показала ти, а він вдячно взивав до тебе. Алілуя. Зрозумів воєвода божественний твій голос, що на джерело води вказував, і усвідомив його, як купіль Силоамську, яка не тільки спраглого напоїть, а й від сліпоти його визволить. Ми ж, що шукаємо милості Твої, Богородице Діво, так взиваємо Тобі. Радуйся, Владичице, що купіль спасіння зображаєш, радуйся, що сліпоту душевну і тілесну зціляєш, радуйся розслаблених утвердженням, радуйся кульгавих ходінням, радуйся, матір світла, що сліпим очі відкриваєш, радуйся, бо ти світлом істини, тих, що сиділи у темряві, освітлюєш. Радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Сила Вишнього осіняє всіх, хто з вірою і благоговінням приходить до живоносного джерела Твого, пречиста Владичице, тому й силою Його благодаті, Володарко, осіни і нас, що смиренно до Тебе, Богородице, припадаємо, і з молитвою, дякуючи за Твоє заступництво, взиваємо. Алілуя.
Маючи невимовне багатство милосердя, всім хворим руку допомоги Твоєї простягаєш, владичице, недуги лікуєш, пристрасті зцілюєш в живоносному джерелі Твоєму, тому так співаємо Тобі. Радуйся, джерело безперестанної радості, радуйся, чаша невимовної благості, радуйся, скарбе благодаті невичерпної, радуйся, бо тим, хто милості в Тебе просить, Ти завжди її подаєш. Радуйся, недуг різних зцілення, радуйся, печалей наших тамування, радуйся, владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Бурею здивування смутився сліпець, що шукав води, щоб спрагу втамувати. І ось як в давнину силою Божою з каменя вода вилилася, так і нині в пустелі безводній джерело з'явилося. Там Мойсей виточив воду, а тут ти сама, о Богомати, служителька чудес. Тому молимося, спраглі душі наші напої водами благочестя, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя. Почув воєвода дивний голос твій, мати милосердя, що вказував на джерело води, щоб спраглого напоїти, сліпоту його зцілити, і, бачачи, що збулося за словом твоїм, так взивав. Радуйся, владичице, що страждальців утішаєш, радуйся, що хворих піднімаєш, радуйся, що для німих красномовний язик даруєш, радуйся, що всіх немічних лікуєш, радуйся, бо ти тим, що в бідах допомагаєш, радуйся, бо ти тих, що у відчаї утішаєш, радуйся, владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Божественну воду черпаючи з живоносного джерела Твого, Діво Богородице, що струмки благодаті виливає, для зцілення недуг душевних і тілесних, вдячно взиваємо Тобі. Алілуя. Бачачи сліпого, що завдяки воді із живоносного джерела Твого прозрів, Богомати, люди поспішили піснями, як дарами, так послужити Тобі. Радуйся, владичице, що двері милосердя вірним відкриваєш. Радуйся, бо ти тих, що на тебе надіються, не осоромлюєш. Радуйся, бо ти тих, що потребують, утішаєш. Радуйся, що від напастей визволяєш ти. Радуйся, бо ти знеможених зміцнюєш. Радуйся, владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш.
Проповідником чуда Твого, Мати Божа, став воєвода, як дивно сліпий завдяки воді з живоносного джерела Твого прозрів, так і темні зіниці душ наших просвіти, щоб вдячно проповідували милості Твої, взиваючи Алілуя. Засяяло нам живоносне джерело Твоє, премилосердна Мати, різноманітну благодать Сина Твого і Бога нашого, Христа життєдавця виливаючи, тому й зі співом так прославляємо Тебе. Радуйся, Владичице, старанна наша заступнице, радуйся, храмів Божих хранителько, радуйся, святих обителей, преславна ігуменя, радуйся тих, що в чернецтві подвизаються на поумлення, радуйся, ченців послуху зміцнення, радуйся всіх християн покрови і захисте, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Бажаючи, благочестивий воєвода Лев, царем тобою, Владичице, названий, подячні співи принести тобі, будував храм на місці явлення Твого чуда, живоносним джерелом його назвавши, щоб усі, що шукають допомоги Твоєї, тут її знаходили, взиваючи Тобі. Алілуя. Новою Силоамською купальнею, кращою за ту давню став, пречиста Владичице, храм Твій, в ньому ж поклоняємося іконі живоносного джерела, тому що не тільки один раз в рік, і не тільки першому, хто увійде, здоров'я тіла подаєш, але безперестанно усяку недугу душевну і тілесну лікуєш, тому і співаємо Тобі. Радуйся, купіль, що в ній наші скорботи тонуть, радуйся, чаша радощів, що в ній печалі наші розчиняються, радуйся, каменю, що напоюєш спрагле життя, радуйся, дерево, що гіркі води житейського моря усолоджуєш, радуйся, невичерпне джерело води живої, радуйся, бане, що гріховну скверну совісті нашої омиваєш, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Дивне і преславне чудо явилося, храм живоносного джерела Твого, Богородице, в ньому ж спрага духовна і тілесна вгамовується, і охоплені хворобами зцілюються. Ми ж благодать таку прославляючи, співаємо Тобі. Алілуя.
Всім, хто з вірою приходить до живоносного джерела Твого, все подаєш, премилостива Владичице Богородице. За все це вдячно так співаємо ми Тобі. Радуйся, Владичице, що безплотного втілила Ти. Радуйся, стражденних матерів розрадо. Радуйся, сиріт охороно. Радуйся, юних наставнице. Радуйся, немовлят виховання. Радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Все творіння, ангельське і людське, дивується Твоєму милосердю, Пресвята Діво, бо Ти завжди є помічниця і заступниця всім, що прославляють Тебе. Алілуя. Красномовці велемовні не можуть достойно прославити живоносне джерело невичерпної Твоєї благодаті, ані з'ясувати силу чудес Твоїх, які являєш на зцілення недужих і на будь-яку користь душевну і тілесну для людей, ми ж похвально так взиваємо Тобі. Радуйся, храме Бога живого, радуйся, оселе Духа Святого, радуйся, ангелів славо, радуйся, вселенної державо, радуйся, світу спасіння, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Бажаючи спасти всіх стражденних, джерело життя явила ти світові, Пресвята Богородице, у водах благодаті, щоб усі в скорботах і печалях зцілення і розраду приймаючи, подячно взивали Тобі. Алілуя. Стіною і покровом Ти є в бідах і небезпеках всім, хто просить допомоги Твоєї, Владичице світу. Живоносне джерело явила Ти, щоб було захистом від усяких хвороб, напастях і печалях втіхою, так взиваючи до Тебе. Радуйся, Владичице, гордих і норовливих людей упокорення, радуйся, лукавих і злих намірів припинення Ти. Радуйся, скривджених заступництво, радуйся, кривдників напоумлення, радуйся, винних покарання, радуйся, невинних оправдання, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш.
Спів розчулений перед живоносним джерелом Твоїм знову і знову приносимо Тобі, Владичице, з покаянням взиваючи з глибини душі. Владичице, прийми молитви рабів Твоїх і спаси нас від усякої скорботи і хвороби, напастей і печалі, щоб співали, дякуючи Богові за Твоє заступництво. Алілуя! Світло сяйною свічкою сяє в світі променями благодаті божественне джерело Твоє, Пресвята Богородице, явленими чудесами розум і серце просвічуючи і наставляючи взивати Тобі. Радуйся, Владичице, розуму просвічення, радуйся, сердець наших очищення, радуйся, духу оновлення, радуйся, душ освячення, радуйся, здоров'я зміцнення, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Благодаті Твоєї, живоносне джерело маючи, Пресвята Діво, до Тебе прибігаємо, як до нерушимої стіни і заступництва. Зглянься милосердно, Пресвята Богородице, на велику біду нашу і зціли душі і тіла наші від скорбот і хвороб, щоб ми взивали до Тебе, Богові. Алілуя! Оспівуючи Твої чудеса, хвалимо і славимо живоносне джерело Твоє, Пресвята Діво, від якого черпаючи струмені різноманітної благодаті, величаємо Тебе такими похвалами. Радуйся, Богообрана отроковице, радуйся, невісто, Богом вінчана, радуйся, в жонах благословенна, радуйся більше від небесних сил звеличена, радуйся, бо ти біля престолу Господнього повсякчас перебуваєш, радуйся, заступниця наша, що за світ завжди молишся, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. О всехвальна Мати, що живоносне джерело Твоє світу дала, від якого виливаєш нам великі і щедрі милості, прийми цю вдячну молитву нашу, напої нас із джерела Твого в житті нинішньому і прийдешньому, щоб безперестанно прославляли Твоє заступництво піснею. Алілуя!
О всехвальна Мати, що живоносне джерело Твоє світу дала, від якого виливаєш нам великі і щедрі милості, прийми цю вдячну молитву нашу, напої нас із джерела Твого в житті нинішньому і прийдешньому, що безперестанно прославляли Твоє заступництво піснею. Алілуя. О всехвальна Мати, що живоносне джерело Твоє світу дала, від якого виливаєш нам великі і щедрі милості, прийми цю вдячну молитву нашу, напої нас із джерела Твого в житті нинішньому і прийдешньому, щоб безперестанно прославляли Твоє заступництво піснею. Алілуя. Вибрані із усіх родів Владичиці, Богородиці, що благодатну допомогу нам являєш, похвальний спів підносимо Тобі, раби Твої. Ти ж, як преблага Мати Божа, вилий на нас великі і щедрі милості Твої, недуги наші зціли, скорботи втамуй, що вдячно взивали до Тебе. Радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Безліч архангелів і ангелів не домислюють, як Тебе, Матір Бога Слова, що на водах землю утвердив, духовно прославити достойно. Ми ж чесніша від херувимів і славніша від серафимів, з розчуленням через благодіяння Твої, що були на нас, насмілюємося взивати до Тебе. Радуйся, Владичице, Богом Отцем обрана, радуйся, Духом Святим осяяна, радуйся, Різдвом Сина Божого звеличена, радуйся в жонах благословенна, радуйся, що Богородицею величаєшся, радуйся, що всіма родами ублажаєшся, радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. Вибрані з усіх родів Владичиці Богородиці, що благодатну допомогу нам являєш, похвальний спів підносимо Тобі, раби Твої. Ти ж, як преблага Мати Божа, вилий на нас великі і щедрі милості Твої, недуги наші зціли і скорботи втамуй, що вдячно взивали Тобі. Радуйся, Владичице, що живоносне джерело для вірних виливаєш. О Пресвята Діво, Володарко, всемилостива Владичице Богородице, Ти, що своє живоносне джерело, яке цілющі дари на здоров'я душ і тіл наших, і на спасіння світу виливає, для нас подарувала. Тому, дякуючи, Пресвята Царице, старанно молимо Тебе, моли Сина Твого і Бога нашого, подати нам відпущення гріхів і всякій душі скорботній і пригніченій милість і втіху, і від бід, скорбот і хвороб звільнення. Подай, володарко, захист цього храму і цим людям, і цьому місту збереження, країні нашій від напасти і визволення і заступництво, щоб мирне тут прожили життя і в майбутньому віці сподобилися бачити Тебе, заступницю нашу, у славі Царства Сина Твого і Бога нашого. Йому ж належить слава і влада з Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.